У Житомирі презентували збірник рецептів для шкільного меню, який розробив кулінарний експерт, учасник шоу «МастерШеф» Євген Клопотенко разом із командою фахівців. До збірки увійшло 110 сучасних страв із різних країн світу. Такий проект реалізується в рамках програми «Нове шкільне харчування». Ініціатори проекту розповідають, що мали на меті удосконалити нинішню систему харчування, яка не змінювалася останні 20 років та вже застаріла. Їм вдалося зберегти вартість харчування і приготувати нові страви з тих же продуктів, однак за іншими рецептами та з додаванням спецій, які раніше майже не використовувались.
Основний меседж – це життя. Я хочу, щоб їжа була живою, щоб вона була сучасною, щоб вона відповідала нормам сучасного світу. Поменше жиру, використовувати ароматні прянощі та спеції, розвиватися в їжі і знати, що не лише борщ, вареник, а існує і холодець з олів'є, існують і інші страви, які також можуть бути корисними. Я створю YouTube, я їжу і розповідаю батькам, директорам та приватним підприємцям, які годують, для того, щоб вони втрьох створювали нову їжу. Ось і все. Моє двотижневе меню буде відповідати нормам приблизно 9,50, це буде середня вартість по всьому меню на 2 тижні.
Євген також зазначає, що деякі школи вже харчуються за його рецептами у тестовому режимі.
В Каховці вже 5 шкіл готують в тестовому режимі по моєму меню. Існує ще там в Полтавській області, мені пишуть там з Івано-Франковської, з Тернополя по одній, по дві, по три школи. Це ті, хто мені написали.
На презентацію запросили освітян, школярів, їхніх батьків та представників влади міста.
Те, що ми сьогодні прослухали, і те, що ми вже вивчали на сайтах, збірники, нам це цікаво, тому ми сьогодні і спільно з всіми нашими загальною і громадськістю, і батьками, і дітьми, і керівниками закладів ми зібралися на цьому зібранні для того, щоб почати робити кроки по покращенню харчування і дійсно вивчати цю культуру харчування і надавати її дітям. Це дуже важливо, і я думаю, що ми почнемо з майстер-класів, яких будемо навчатися готувати їжу більш якісно і запропонувати її дітям.
Присутнім запропонували скуштувати деякі страви із збірника: салат з буряком та сухариками, поленту, пиріг пастуший та індійський чай масала. Школярі розповідають, що така їжа їм до смаку.
Ну, мы попробовали поленту и салат с буряком и насінням. И я скажу, что очень вкусно, в принципе, вкус необычный. Ну, вроде бы еда практически та же, но в нее что-то маленькое добавили, но более особенное. И это, в принципе, кардинально изменило вкус, и это стало очень вкусно.
Я сьогодні куштував пиріг, а також запіканку. Запіканка була незвичайна, також це була і каша, і тверда. Це було дивно. Також ми сьогодні пили чай індійський. Все відрізняється тим, що все це незнайоме, а в школі готуєш щось звичайне.